Все ж таки хочеться висловити співчуття загиблим, тому що ця статистика, на жаль, теж збільшується внаслідок терористичних атак російських, яка сьогодні була вчергове продемонстрована. І Київщина, і, знаєте, Львівщина, вже цілий весь світ побачив чергове застосування балістичної ракети середньої дальності. Таким чином, сьогодні було запущено двісті сімдесят вісім засобів повітряного нападу, ракет було теж чимало, це в нас тринадцять ракет, що активували по балістичній траєкторії, двадцять дві крилаті ракети з акваторії Чорномор'я, типу «Калібр», ну і двісті сорок два ударних Б П Л А. Маємо, ну, плюс ракета балістична середньої дальності, про яку я щойно згадав. Ну, таким чином, атаковано столицю, столицю і дрони, і ракети з, атакували з різних боків, з різних сторін. Одночасно комбінована така масована атака на один регіон, зрозуміло, що робить проблеми нам із застосуванням. Зрозуміло, що таку кількість одночасно збивати вкрай і вкрай важко, приймати рішення як органам військового управління, так і самим військовослужбовцям, які несуть службу чи то на зенітних ракетних системах, чи дронах-перехоплювачах, мобільних вогневих групах. Ну, працюють усі, працює як система протиповітряної оборони, як ешелонована система, ну, але збивати одночасно в одній локації таку велику кількість ракет вкрай і вкрай проблематично з високим результатом. От, власне, маємо сьогодні із тринадцяти балістичних ракет збито вісім, це теж високий показник з перехоплення. На жаль, з калібрами менший, десять із двадцяти двох, але все ж таки це майже половина. Ну і проблематика, яка основна у нас на сьогоднішній день, звісно, це дефіцит, дефіцит ракет, зенітних ракет, саме до зенітних ракетних комплексів, які сьогодні застосовувалися. Зрозуміло, що атаки, які ворог нарощує, так, сьогодні ми бачимо черговий комбінований удар. Нам потрібно, якщо відбиваємо, <clears throat> відбиваємо атаку в якомусь регіоні, от, скажімо, як столиця України чи Київщина, зрозуміло, що потрібні зенітні керовані ракети до наземних комплексів для збиття балістичних ракет, а також і крилатих, тому що авіація не може працювати там, де працює наземне П П О. Саме тому проблематика ракет завжди для нас буде актуальною і завжди вони будуть затребувані для нас, на що ми постійно наголошуємо партнерам, про що говорить керівництво держави.